Починаємо розпакування нових наушників, які були куплені у мегамаркеті Allo точка ю а. Відкриваємо і дивимось. Цього разу, цього разу, цього разу наушники Samsung Galaxy Buds три Pro. Це найсучасніші, найновіші, найцікавіші навушники, які випустили Samsung ще, скажімо так, на цей момент більш, більш сучасних, більш новіших, більш інноваційних наушників не існує. Хочу звернути вашу увагу, що саме в такому корпусі продаються Galaxy Buds три без, без Pro. Теоретично там є відмінності, але зовнішньо вони цілком однакові. Відмінності тільки, скажімо так, в інноваційних технологіях, які присутні у Galaxy Buds три Pro, але відсутні у звичайних Galaxy Buds три. Коробка квадратна. Так, відкриваємо, бачимо в коробці отакий кейс. Наушники бувають двох кольорів. Цей називається сірим, але мені здається, він не сірий, він сріблясто-сірий. Мені здається так, чесно кажучи. Що ще є в коробці? Бачимо з вами, дістаємо по кожній штучці. Так, ну чек зрозуміло. А, от така доповнююча коробочка, що в неї знаходиться, зараз з вами подивимось. Подивимось, подивимось, подивимось. В цій коробочці, як ми бачимо з вами, кабель для заряджання самих навушників. І от така річ, от така річ. Ті, хто купував вже наушники від Samsung, знають, тут амбрашури інших розмірів. Себто тут е, знаходиться розмір L і розмір S, на самих наушниках встановлюють середній розмір, розмір M. Щодо цього зрозуміло, дивимось далі, що ще є. А є у нас ще отака коротенька інструкція та міжнародна гарантія. Все запаковано надзвичайно якісно, надзвичайно гарно і е, чудово підходить на подарунок як собі, улюбленій <laughs> людині, коханій людині, так і іншій коханій для вас людині. Дивимось далі. Дивимось далі, дивимось далі, дивимось далі. Тепер ми бачимо перед вами кейс з наушниками. Бачимо заряджання ю ес бі Type-C, звичайно. Крім того, цей кейс заряджається ще безконтактним заряджанням. А, тепер відкриваємо.
Бачимо на навушниках отакі світодіодні. Якщо побачили, вони трішечки світяться, коли ховаються, коли відкриваються. Тепер, що ми бачимо з вами? А, правий наушник, він з червоною точечкою, а лівий наушник з синьою точечкою. Не точкою, полосою, рисочкою, щоб було зручніше. І так само на самому наушнику, якщо ви побачите, так само ви бачите, є червона рисочка і є так само синя рисочка. Ще це, щоб зручно було їх ставити а, в кейс для заряджання. Наушники дуже гарні, вони виглядають як якісь іноземні, іноземні, навіть інопланетні, я б сказав, наушники з космосу. Дизайн неймовірний, ви все це бачите. Трикутні ніжки, е, надзвичайно потужна система мікрофонів і все таке інше. Є костна проводність, яка е, при, е, прикращує ваше звучання при розмові з людиною, якщо, наприклад, задуває вітер в наушники. А, ще хотів сказати щось цікаве. Дивіться, теоретично ці, і практично ці навушники можуть використовуватися, використовуватися зі штучним інтелектом від Samsung. Для чого? Що можна з ними ще зробити? Ви можете завдяки цим навушникам перекладати ваше спілкування з іноземцями. Себто людина розмовляє на іноземній мові, а в навушниках ви будете чути свою рідну мову. Це дуже зручно і дуже прикольно. А, що ще хотів сказати? Навушників безліч, безліч налаштувань, починаючи від е, кругового звучання триста шістдесят градусів, шумодаву, який працює в чотирьох чи п'яти положеннях. А, неймовірна кількість налаштувань, просто неймовірно, розповідати про це не буду, але просто треба брати і слухати, як вони звучать у ваших вухах. А, чесно кажучи, якість звучання теж неймовірна. Дуже рекомендую.